В Україні існує багато державних та приватних програм, які допомагають військовим після поранення та отриманих травм. Значна кількість захисників потребує реабілітаційних заходів після отримання серйозних травм. Військові отримують вогнепальні, уламкові, проникаючі поранення, переломи, ампутації кінцівок, черепно-мозгові травми. На курорті Миргород вже третій рік за програмою медичних гарантій надаються реабілітаційні послуги для військових, які зазнали поранень на війні. Понад 40 чоловік одночасно можуть проходити реабілітацію в наших санаторіях.
Доброго дня, мене звати Сергій. Після отриманої травми ноги та проведення лікування у шпиталі мені запропонували пройти курс реабілітації.
Для кожного пацієнта розробляється індивідуальний план реабілітації за участю мультидисциплінарної команди професіоналів, що включає фахівців з фізичної реабілітації та медицини, ерготерапевтів, неврологів, психологів та інших спеціалістів. Високий ефект досягається в комплексній реабілітації із застосуванням різноманітних форм лікувальної фізкультури. Заняття в тренажерному залі, в кабінетах механотерапії, ерготерапії, кінезотерапії, пасивне відновлення, механотерапії. Методика дзеркальної терапії при фантомних болях, постановка кроку на біговій доріжці, розробка плечових суглобів та м'язів спини. Заняття в залі лікувальної фізкультури під повним контролем реабілітолога. Розробляються рухи в суглобах, відновлюються втрачені функції зв'язок. Заняття в кабінетах ерготерапії для відновлення дрібної моторики. Окрім фізичної реабілітації, наші спеціалісти надають і психологічну, яка допомагає військовим адаптуватися до нових життєвих обставин, зміцнювати дух та впоратися з травматичними переживаннями.
Комплексна робота мультидисциплінарної команди по спеціально розробленим методикам та планам лікування надають кваліфіковану допомогу по відновленню та лікуванню наших захисників.
Пройшовши повний курс реабілітації, у мене покращився сон, загальне самопочуття, психологічний стан. Дякую велике лікарям, вони професіонали. Ще раз дякую.